двадцять четвертий навчальна їзда. Тут все просто. Особа, яка навчається водінню, не повинна мати для цього медичних противопоказань, і це підтверджується отою медичною довідкою, яку ми вас просили робити перед тим, як ви приходите на навчання. <clears throat> Особи, які навчаються водінню автомобіля, повинно бути не менше шістнадцяти років, але посвідчення вони можуть отримати вісімнадцять. <clears throat> Слухачі, які м- можуть навчатись на мотоцикли, мопеди, мають мати чотирнадцять років, але посвідчення отримати у шістнадцять. <clears throat> Якщо особи учаться, яким немає ще років, але вже можна, то на водінні вони повинні мати з собою документ, який засвідчує їхній вік. Ну, що там може бути? Любе щось, де написано дата, місяць і год рождения. Може, студенческий якийсь там, може, паспорт. А, да, вже, по-моєму, в чотирнадцять паспорт дають, вроде бы. То есть, да, паспорт вполне подойдет. Для вас інформація дуже важна. Це особа, яка навчається водінню, зобов'язана. Тобто, хочете, не хочете, нравится, не нравится, але ви зобов'язані знати, ну цього мало, ще й виконувати вимоги правил дорожнього руху. Иначе який смысл з того, що ви їх знаєте? Початкове навчання водінню повинно проводитись на закритих майданчиках, автодромах або в місцях, де відсутні інші учасники дорожнього руху, наприклад, в лісі чи в полі, де немає нікого. Поэтому першого, ну, п- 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 перші у вас заняття е, проводяться у нас на майданчику. З майданчика дозволяється виїжджати тільки тоді, коли у спеціаліста, тобто у вашого інструктора, е, коли ваш інструктор бачить, що у вас достатньо навиків для того, щоб уже виїжджати з площадки. У вас машинка трогається, зупиняється, ви міняєте передачки, можете їхати вперед, можете їхати трошечки назад. Ви орієнтуєтесь в габарит, з габаритами автомобіля, ви розумієте, що таке зеркало і що там треба бачити, знаєте, де які там повороти, шмавороти, не путаєте педалі і вперед, конечно, пожалуйста, почему нет? Стосовно обладнання транспортних засобів, на яких проводиться навчання. <clears throat> Так от, якщо транспортний засіб систематично використовується для навчання, то він повинен бути обладнаний за винятком мотоциклів, квадроциклів і мопедів, е, розпізнавальним знаком "учбовий транспортний засіб" спереду і ззаду, або так, щоб його було видно в обидва боки. Второе. М, Повинні бути додаткові педалі зчеплення, а також гальма за винятком автобусів, які використовуються для навчання. У разі можливості додатково може ще й бути педаль акселератора, в дужечках педаль газа.
Третє. Повинне бути додаткове дзеркало або дзеркала заднього виду для інструктора, тобто для спеціаліста, який навчає. Якщо у вас інструктор забиває ваше, забирає ваше зеркало, от йому пальцем зробіть і скажіть мені, і в мене є одне запасне, я йому його подарю. Не можна забирати у студента зеркало, бо ви і так нічого не бачите. А ще у вас ще, ну, все одно, що вам один глаз закрив. Всі так не бачили, ще й один глаз закрили, то тоді точно бачимо. Забороняється навчати водінню в житлових зонах, на дорогах для автомобілів і на автомагістралях.